Скільки ви е, рятуєте тварин? Де- від, звід...
Вчора ми займалися рятуванням людей, вивозили людей. Ми з Кривого Рога, громадська організація «Вікінг». На сьогодні вивозимо, вже взяли більше машин, вивозимо тварин. Скільки вийде, стільки вивеземо. Тобто Назарі, у нас- Назара у нас три тваринки.
Як ви пересуваєтесь туди?
Ще раз.
На човнах туди пересуваєтесь і самі збираєте, чи вам
М Ч С нам привозить, хлопці з М Ч С, або там ще наші хлопці є на човнах, вони до нас сюди привозять, ми їх туди транспортуємо.
Ви вже бачили, да, масштаб, да, який? Скільки за- зараз тварин взагалі можете описати масштаб?
Ну, до сотні десь.
куди ви вивозите тварин?
По при- приютам наразі відкликнувся приют Кривий Ріг.
Ну, емоційна реакція, яка ваша?
Немає емоцій, не знаю, як сказати.
Ну, ви ряту- ви рятуєте.
Ну, рятуємо, ну як, емоції не, ну, не передати просто.
В якому,
Просто працюємо швидко, швидко, та й все. Тобто, поки не до емоцій.
в якому стані тварини? Тобто вони в стресі, перелякані.
Перелякані, стрес, стрес, так. Стрес, перелякані, вже напугані, по ним видно, ось бігають. Хазяївів шукають.
А розкажіть, будь ласка, звідки ви там витягуєте їх? Що це, як це відбувається?
Чердаки криш, на дерева залазять, по квартирам другі, треті поверхи є в під'їздах, запливаємо туди.
В якому вони залякані?
Залякані, так. Залякані, шукають хазяївов.
І ви допомагаєте?
Допомагаємо.
І як звати вас? Назвіться.
Ігор мене звати.
Ігор, і як е, прізвище?
Ніколаївич.